Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі і по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо.
Братушані, всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Е, значить, е, виїхав на кілька годин походити по полі, поле порівняне, їздив вже трактор засіває. От, е, це це поле, де ми з Вованом вночі ходили, де Вован знайшов динарія, там фібулки, пряга крута. Півдня, друзі, проходив я по рівному цьому полі. І ніфіга, просто ніфіга. Е, щойно, буквально хвилин десять тому, е, випала спиночка фібули. Такий ланцюжок, шматочок. І е, говорив тільки що з Ванею, і Ваня побажав успіхів мені. От, е, братанчику, привіт, дякую тобі, дякую за те, що побажав успіху. І щойно випала прикольна знахідка. Зараз покажу. Я з minelab Xterra Elite ходжу на програмі Park два пробую. Перших два сектора вирізані по дискріму. Е, чуєчка у нас двадцять два, швидкість три, ферум нуль. Засвічує, погано видно. Катушечка Coil minelab п'ятнадцять, і як Вован наглажений говорив, мамка, так і будемо її називати. Катушка мамка. І переходимо до знахідки. Значить, значить, значить. Погляньте. Погляньте, ви лишень погляньте, яка патина. Як вам так показати? Блін, за, засвічує. О, дивіться, яка патина. Друзі, це у нас якийсь амулет або, або копоушечка. Бачите, тут є таке, як то ложечка. Може бути копоушка, але вона дуже малесенька і тонесенька. Тому я навіть не знаю, якщо хтось знає, що це може бути, чи це копоушка, чи це якийсь амулет, будь ласочка, напишіть в коментарях, буду дуже сильно вдячний. Патина неймовірна, знахідка неймовірна, крутецька. Я дуже люблю ці амулети, підвісочки такі всякі. Ну, це топчик. Це топчик. Клас. Ну що ж, ставимо в хабарничку і продовжимо. Можливо, підійде Вованчик ще. От, побачимо. Трішки ще походимо. Тому, друзі, будь ласка, вподобаєчка, пишіть коментарі. Ну і підписуйтесь, хто не підписався, а ми продовжуємо шукати круті знахідки по черняхівській культурі. Погнали! Ще пролунав сигнальчик. Копнув. А тут, дивіться, щось зелене. Можливо, спиночка. Да, спинка фібули. Але зацеп зламаний. Така вона кривенька.
Так, хочете прикол? Дивіться, який сигнал. дев'ять. дев'ять сигнал, і в нас тут лежить динарій. Лежить динарій, та куди ж ти падаєш? Бронзовий. Бронзовий динарій, друзі, це третій динарій мій за, ну, не знаю, більше тридцяти виїздів. Більше тридцяти виїздів, третій динарій. Один був срібний, і це другий бронзовий. Це капець. Та він взагалі вбитий в дранті. Ну, з цієї сторони ще більш-менш щось там комод, начебто. Та ти що, бляха. Це вже не сотні кілометрів, це вже тисячі кілометрів за тридцять виїздів. Е, проїхали, находили. І отакі результати, такі, друзі, результати, тому не думайте, що все так просто. Ось так поближче покажу. Ну, а там ще й, мабуть, дирочка є. Коротше, рухаємось. Так, друзі, ходив, ходив. І дивіться, який тут дракон лазить. Це капець. Здоровецький. Це павук-хрестовик. Ну він великий реально. Потрібно його... Ого. Оце красунчик. Занесу його в травичку. Крутяк. Занесу в травичку, бо тут сіють, і йому буде гаплик. Це жорсткий тип. Ну, е, до речі, приїхав Вован, е, xp Deus кутушки ікс тридцять п'ять. І дивіться, це якесь знущання. Гляньте. Це просто трешняк. Дивіться, який динарій. Та ти що? Бляха, і тупо зломаний. Адріан, офігенний Адріан. Був. Офігеть. Що ж це таке, блін? Що ж це таке, га? Та й таке.
Зроби перерву з Finders Coffee. Зарядись енергією. Друзі, всім привіт! Інше поле, інший день. Е, вибрався сьогодні знову на пошуки черняхівської культури. Коротше, у мене сьогодні місія динарій. То що, друзі, це просто капець. Е, від початку сезону полів я знайшов одного срібного, два бронзових і половину ліміса. Це капець. Ну і більше двадцяти четвертиночок. Це такі мацюсінькі шматочки динариків. Просто більше двадцяти штук. І в мене сьогодні місія знайти срібного, того що, друзі, наїздив просто, я, це вже не сотні, це тисячі кілометрів і находив. І бляха, немає динарів. Тому сьогодні будемо намагатися його знайти. З minelab Xterra Elite буду ходити, як завжди. На програмі, думаю, поле два. О, тому, друзі, спробуємо. Ви, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Ставте, друзі, прямо зараз, натискайте вподобайку, тому що переглядають, а вподобайки не ставлять. Будь ласочка, ну прямо ось, ось прямо зараз натисніть вподобайку, буду дуже-дуже сильно вдячний. Не забувайте. Ну і пишіть коментарі. Е, ну а ми погнали шукати скарби. Що ж, є сигнал. Коротше, пройшов вже, напевно, до десяти полос. Три сигнала кольорових було, все шмурдяк. Ось черговий сигнал, давайте спробуємо. Друзі, дивіться. Фібула. Фібула навіть з голкою, дивіться, з пружинкою. Приколяс. Приколяс. Давайте, друзі, покажу вам ближче. Супер. Перша знахідка з десяти полос. Офігеть. Так, ось ця фібула. Бачите, голка є, але вона зігнута. От, і залізний шток, скоріше за все, стоїть. От вона працювати не буде, ну але ціленька, ціленька, супер. Так, ну і по налаштуваннях. Значить, ходжу на програмі поле два, чуйка двадцять три, вирізані перших два сектора. От. Грунт шістдесят три, звук двадцять п'ять, трешхолд нуль, поліфонія, швидкість три, ферм нуль і мультичастота. В принципі, все. Продовжуємо. А, ну і ходжу з п'ятнадцятою котушкою. Так, викопав сигнал.
І тут, друзі, є спинка фібули. Вау. О, навіть з пружинкою. Блін, чого ж вона така покоцана? Кривенька. Суцільний голкоприймач. Друга знахідка. Друга знахідка. Але у нас, друзі, місія динарій, тому шукаємо. вісім дев'ять повідай. Цілком можливо, що буде якась пластика. вісім дев'ять. Того що невисокий сигнал. Да, друзі, це якась бронзяха. Бронзяшка їхня з отвором. Що це було? Незрозуміло, але щось було їхнє. І перед цим знайшов язичок від пряжечки. Коротше, поки що не густо. Друзі, залишки черняхівської хатинки, якій близько півтори тисячі років. Саме тоді, в ті древні часи, колись тут панувало життя. Пройшло півтори тисячі років, тепер тут просто земля, на якій вирощують пшеницю. І тут немає вже людей, хаток, чиїхось мрій. Залишились лише ось такі шматки ліпнини. І все. Цінуйте сьогодні. А ось, друзі, залишки посуду. Дивіться. З якого їв, я думаю, якийсь кремезний, бородатий чолов'яга, який приходив з полювання додому. І йому красуня дружина насипала е, в цей посуд, я думаю, борщ. І він його їв в прикуску з салом. І це виглядало дуже смачно. Ось так. Історія. Дуже гарний сигнал. вісімнадцять, дев'ятнадцять, сімнадцять.
Так, друзі, фібула. Фібулка. Прикольно. Показую ближче. Ось, друзі, дивіться, яка краса. На жаль, зацеп відламаний, але вона працює, бачите. Голка на місці, все працює, немає лише зацепа. Ось так. Для когось, я думаю, це була дуже дорогоцінна річ півтори тисячі років тому. І хтось дуже сумував, коли її згубив. А ми її сьогодні віднайшли. Клас. п'ять шість, друзі, повідай. Чисто п'ять. Чисто п'ять. Гудзик, гудзик, який дуже часто попадає на полях, де черняхівська культура. Що за гудзик? Не знаю. Але постійно його знаходимо саме на черняхах. Так. Що це у нас таке? Друзі, це схоже срібло. Точно. Да, друзі, це срібло. Крутяк, шматочок срібельця. Невеличкий, але сьогодні вже є срібло. Дякувати Богу, супер. Ну що, глядачі, рухаю вже в сторону автівочки. На жаль, сьогодні знову без динарію. Місія неможлива, як то кажуть. От, але нічого, я вірю, що на наступний раз е, нам пощастить. Е, дякую всім за перегляди, дякую всім за підтримочки. З вами був YouTube канал Азарт. Е, бережіть себе та своїх рідних, міцного вам здоров'я. Ну і, звичайно, успіхів у пошуках. Підписуйтесь, не забувайте. До наступних зустрічей.